Якщо я вірний лише задля зарплати або винагороди, яку я можу отримати за це, то так насправді дуже скоро може виявитися, що е, я схожий або схожа на цього брата, блудного сина, який щойно повернувся до милосердного батька. Цей, цей, власне, другий син, який очікував, що він отримає від батька більше, ніж цей, який ну, витратив усе, що отримав від, від батька, що просто відійшов від нього. Що... І ця така фрустрація, яка з'явилася в серці цього, цього власне, брата, другого брата, старшого брата, який залишився вірним. Він же очікував, що, що він отримає більше, ніж, ніж цей невірний, власне, слуга, цей невірний син. І, власне, хтось інший отримав, тобто цей молодший син отримав це добро, яке нібито належало цьому старшому сину. Власне, може так статися, що я стану більше схожий на цього старшого сина через цю моє, це моє очікування винагороди. А на противагу такої, такій позиції Євангеліє, Слово життя, нам пропонує іншу позицію, а саме позицію «я просто слуга». Деякі біблісти перекладають це речення, яке ми почули, власне, що е, в, тут написано «ми непридатні слуги зробили те, що повинні були зробити», то деякі біблісти переклали це як «ми просто слуги». Тобто я просто слуга, я вірний не задля своєї винагороди, яку очікую, тільки задля того, що це нормально. Бути вірним, вірною – це просто нормально. Це є нормальний стан речі. Ми маємо бути вірні, бо це просто є, це веде, ну, по-перше, веде до спасіння, а по-друге, це просто нормальність. Вірність – це нормальність. Святий Йосафат, власне, єпископ, мученик, якого сьогодні згадуємо, згадуємо, він був вірний до кінця, був вірний Христу, був вірний Христової церкві, був вірний наступнику Христа на землі, тобто святому Петру, тобто папі Римському. І за цю вірність, так насправді, світ його вбив. Бо, скоріш за все, світ дуже часто принижує цих, які залишаються, які бажають залишитися вірними.
І так було, власне, у випадку святого Йосафата. Він, коли служив на території сьогоднішньої теж Білорусі, то коли служив, здається, в одній з парафій або в кожному разі служив вірним, і певного дня його витягнули з церкви і ну, просто тортурували, знущалися над ним, врешті-решт вбили, вбили його, кричачи, власне, «Бий папіста», тобто бий того, який є вірний папі римському, вбивай його. Так кричали. А отже, дійсно, бути вірним, з одного боку, це нормально, з другого боку, світ часто спонукає до того, щоб не бути вірним. Ну і, і, власне, мусимо бути теж готові на те, що вірність насправді багато коштує. Святого Йосафата коштувала життя. А Христос, Він же не очікував нічого від свого Отця за те, що залишився йому вірним до кінця. Ну, він знав, що Бог його воскресить, знав, що слід залишитися вірним, бо без цього він не врятує нас, людей. І він не очікує, ну, так насправді, жодної винагороди за цю жертву, яку склав на вівтарі Христа, не очікує нічого за те, що Він нас врятував, що відкрив нам браму до неба, лише такої нормальності, тобто вірності. І так насправді це наша справа, чи ми бажаємо залишитися нормальними, тобто вірними, чи краще нам зручніше шукати, власне, себе в невірностях різних, в різних гріхах. Христос залишився вірним, Він не очікував жодної винагороди за свою вірність. І теж сказано, що Він полюбив нас до кінця, Він полюбив нас даром, власне, не очікуючи нічого, і сказав: даром отримали, даром давайте.
Тобто, якщо Він даром нас любить, даром нас відкупив, то ми насправді теж даром маємо любити інших, маємо рятувати інших даром, не очікуючи нічого від них, не очікуючи нічого за те, що ми є вірні. Тому що нагорода вже на нас так насправді чекає. Вона вже є наша, бо те, що ми сьогодні беремо участь в Євхаристії, в літургії, то так насправді ми вже черпаємо з цієї нагороди. Євхаристія є нашою нагородою, бо тут починається наше вічне життя. Те, що тут відбувається, у цих знаках, у цих символах, воно потім буде ну, просто трапезою в небі. Так як тут зустрічаємо Христа у видимих знаках, так в небі буде те саме, тільки що вже не будуть потрібні знаки, бо там Христос буде вже присутній без знаків. Він буде, будемо його бачити таким, яким Він є. І це є наша головна нагорода, яка вже є наша. І тому нам не потрібно любити наших ближніх або відрікатися від зла заради якої-небудь нагороди, яку можемо отримати, або якоїсь зарплати. Тільки просто заради того, що Він, Він перший нас полюбив. Амінь.